Очень хорошее такое начало, и мне бы хотелось, чтобы вы поприветствовали этих людей, которые стартовали в этом зеленом свете своем, чтобы сами уже на следующем мероприятии праздничном вы стояли на сцене и аплодировали уже вам. Поэтому присоединяйтесь к успеху. Итак, встречайте на этой сцене новых руководителей группы компании L&S 2021 года. Пелих Наталья! Бородайко Михаил! Шубин Ольга! Роксоляна! Ткаченко Алина!
Как вам стоять на сцене и что для вас квалификация Privilege Club?
Є шанс допомогти як собі, так і людям, так і цілій планеті, людям, які живуть на цій планеті. Вельми вдячний керівництву компанії, особисто винахіднику, віце-президенту, вдячний Мар'яні Чик, яка запросила мене в цей бізнес. Низький її уклін.
Дякую. Ідучи на цю зустріч, я навіть не уявляла, що це просто переверне все моє життя. І воно настільки перевернуло, що я змогла цього досягнути всього за 2 тижні. І це для мене було, ну, надзвичайно великим кроком вперед. Раніше в мене ніколи не було таких великих досягнень. Я просто зрозуміла тоді, що це можливість в нове життя, в нове майбутнє для мене і для моєї сім'ї, і для моїх рідних, близьких, друзів. Віват L&S!
Чубер Ольга, 40 років, місто Івано-Франківськ. Ви знаєте, дійсно, сьогодні святкую таку маленьку, але дуже таку важливу перемогу. Напевно, найважливіша в моєму житті. І, ви знаєте, щоденно дякую Господу Богу за те, що я знаю про L&S. Дякую, що в мене є цей продукт, дякую, що є можливість дійсно змінювати своє життя, в першу чергу, рости, змінюватися, заробляти ті кошти, про які навіть і не мріяли колись. Дякую за те, що є ви, які навчаєте, які показуєте своїм прикладом, за те, що є люди всі ці присутні в залі, що ви почули, що ви зробили правильний вибір для себе. Дякую вам всім і сподіваюся, що ми разом будемо всі змінюватися, тому що, знаєте, кажуть, що люди не змінюються, вони ростуть. Дякую, що є можливість рости, добиватися високих вершин. Дякую за ваш приклад, дякую вам за все.
Дякую.
Сказати, чому я тут. Я взагалі приватний підприємець, в мене є, ну, займаюся дитячим святковим одягом, і рік тому, коли почалися оці закривання на карантин, в мене така прийшла думка, що треба шукати ще щось. Ну, звичайно, не було такого зеленого поняття, що це може бути. Потім в мене додавалася ця проблема по здоров'ю, про яку я розказувала. Ну і третє, я собі сама знайшла. Я на той час вже трошки шукала захист, власне, від оцих от всіх випромінень. І тут виходить, що коли я знала про компанію, всі три проблеми можна так три в одному, можна ти всі вирішити одним махом. І по бізнесу, і по здоров'ю, і по захисту. Тому дякую, тому я тут.
Дякую. Здравствуйте еще раз. Эта карта моя первая подступенечка для моей новой жизни. Она уже изменилась. Я знаю, что дальше будет круче, дальше будет больше. Это возможность для меня путешествовать, развиваться, присоединять к себе людей, которые тоже выбирают себя, хотят быть особенными, индивидуальными, и присоединять к себе еще больше людей, говорить только о хорошем, о ваших целях и желаниях. Спасибо большое, присоединяйтесь!
Дякую, спасибо.